Давайте поміркуємо про те, чи погодиться Путін на умови Дональда Трампа. Не будемо їх називати умовами України, тому що ми з вами всі чудово все розуміємо. Це умови Дональда Трампа. Чи погодиться Путін? Питання складне, адже Путіну нібито немає резону зупинятися. В нього в цілому все йде непогано, він окупує територію, він знає, де взяти війська, він залучає ка ен де ер, він бачить, що Трамп в цілому не збирається суттєво допомагати Україні, обмежує розвідданими, не надає необхідної зброї, НАТО майже вже розпадається. Ну, тобто, чому йому зупинятись? Який резон? Я думаю, що Путін погодиться на умови Трампа, і я спробую пояснити чому. Путін пережив доволі складний для нього період трьох років, а насправді одинадцяти років ізоляціонізму. Тобто його методично пресували в частині санкцій і ізоляцій. За ось цей період, одинадцятирічний, Путін був в обмеженій кількості країн безпосередньо, і його прибічники також. Вони а, розуміють, що замкнена Російська Федерація – це не найкращий варіант для Путіна, хоча і не найгірший, але і не найкращий. Ви знаєте, я висловлював думку про те, що для Сполучених Штатів Америки потрібна відкрита Російська Федерація, коли Путіна не стане, вони захочуть зіграти свою роль. Але, повторюю, це коли Путіна не стане. Путін знає, що ніякі впливи всередині Росії не зможуть вплинути і похитати його трон. Йому це не загрожує. А що буде після нього, я думаю, що йому фіолетово, байдуже. А тепер давайте подумаємо, а чому Путін все-таки, за моїм передбаченням, погодиться на умови Трампа? Уявіть собі ситуацію, в якій ви опиняєтесь під тиском обставин. Ну, от Путін опиняється під тиском обставин. Ви їх, ці обставини, долаєте. Долаєте певним чином, вам складно, але ви все, все одно намагаєтесь це зробити. І ось тут з'являється якась сила або якась можливість, яка дає вам надію, що ви можете не долати ці складнощі далі, а піти трішки іншим шляхом. І ви сидите і думаєте, а що ж мені робити? Що мені робити? Я можу продовжувати йти своїм шляхом, і, можливо, я колись доберусь до кращих умов, або погодитись на цю альтернативу, тому що кращого не буде.
І коли я так ставлю перед вами питання, я думаю, що ви вже відповідь розумієте. Ми з вами це розуміємо. Путін це розуміє. Трамп це розуміє. Чиновники в Україні цього не розуміють. Але ми з вами це усвідомлюємо. Путін знає, що кращих умов для нього більше не буде. Або він погоджується зараз на Дональда Трампа, який, подивіться, як майстерно грає в піддавки з Путіним. Українці цього не розуміють. Експертне середовище в Україні цього не розуміє. Деякі канали цього не розуміють і вам не пояснюють. Трамп грає в піддавки з Путіним. Він йому показує: Путін, кращих умов у тебе вийти з твоєї ізоляції не буде. Або ти користуєшся оцим вікном можливостей, або рухайся тим шляхом, яким ти рухався. І невідомо, що буде завтра. Адже сьогодні у руля Трамп і Зеленський. А завтра у руля може бути там, умовно, хтось типу Камали Гарріс, а тут може у руля опинитись людина, ну, наприклад, Білецький, який ні за яких обставин не погодиться на ті умови, які тоді можуть бути при інших розкладах. Все це може бути. Ну і або Залужний, наприклад, який так колаборувався з Британією і так ратував, що ми там, якось Залужний тепер трішечки підскис, ну, на мою точку зору, а то і Британія вже почала задню включати, і вже якось Залужного трошки пиляли, помітили? А то прям президент, Залужний президент. Все вже, закінчилась історія з Залужним президентом. Але тим не менш, Путін усвідомлює, що завтра розклад може бути принципово інший. Сьогодні всі грають на нього. Сьогодні всі намагаються зіграти у цього короля. Завтра може бути все інакше. І я думаю, що Путін, як людина розважлива відносно своїх перспектив, і як звір, який усвідомлює всі параметри небезпеки, я думаю, що він погодиться. Кращих умов для нього не буде. Для нас це теж є певний плюс. Адже якщо Путіну хтось може створити умови, і він готовий відчепитись від України, потрібно цим користатися. Тому що і для нас кращих умов може не бути. От в чому полягає специфіка ситуації.
Ці умови не такі, при яких з нами заграють. Ці умови не такі, при яких нас грають як королів. Але ми вже були в ситуації, коли нас гра- грали як королів, коли Володимир Зеленський мав хвилину слави в Конгресі Сполучених Штатів Америки, коли всі з придиханням слідкували за тим, що в Україні, коли кожне слово з України, воно було просто як мейнстрім. Ми мали цю хвилину. Ми мали не просто хвилину, ми мали два, два з половиною роки ось цієї повної, тотальної уваги до нас. Всі нас підтримували, всі говорили нам правильні слова. Всі говорили, що для нас це найкращий час. І, можливо, ми скористались не зовсім так, як можна було, але тим не менш, Україна залишилась як держава ціною страшних жертв, страшних. І це потрібно ще буде довго розбиратися, що і як, і чи можна було таких жертв уникнути. Тим не менш, сьогодні, як правильно сказали західні журналісти і політики, сьогодні м'яч на боці Путіна. І мається на увазі не тільки, що Путін приймає рішення, а мається на увазі, що сьогодні його грають як короля. Сьогодні його, на його авторитет, на його его грають. Не на наше. Не на наше. Але все це все одно одна і та ж гра. Гра великих політиків, великих держав. І в цій грі ставка – це сьогодні виживання України. Чи можемо ми усвідомити, що це все одно одна гра, і зіграти цю гру правильно, щоб залишитись живими? Адже це гра в ваше життя. Це ж не серіал. Я маю на увазі гру в кальмара, а не той, що ви могли подумати. Бо той, про який ви могли подумати, то був серіал із розряду «Золушка». А гра в кальмара – це серіал із розряду «Наше життя». Тому подумайте, чи готові ви продовжувати цю гру? Чи, можливо, настав час всім проголосувати за зупинку гри і вийти з неї живими? Можливо, без грошей, можливо, не в тому статусі, якому ми бажаємо, з втратами, з ранами, але живими. Подумайте про це. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Бережіть себе.